А завтра буде тринадцяте лютого, і ви зараз дізнаєтеся, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, завтра Всесвітній день холостяків. Найкращий день, щоб поміняти своє ім'я. День шаленого кохання до себе. Міжнародний день шаурми. Також Міжнародний день жіночої дружби. День подруг. А віряни вшановують пам'ять преподобного Мартиріана. А свої іменини тринадцятого лютого святкують Симеон, Стефан, Іван, Михайло, Василь, Павло, Євгеній, Володимир, Зоя, Фотинія, Світлана, Віра та Ганна. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не варто планувати масштабні та важливі закупи. Не можна сваритися, лаятися та лихословити. Та не бажано шити та вишивати. І напевно я не знаю, що буде завтра. Знаю чітко, що завтра буде. Слава Україні і слава Зе Ес У!